О мій всемогутній та наймилосердніший Господи Ісусе Христе, Спасителю мого духовного і фізичного буття, я підходжу перед Тобою серцем, з якого ллється вдячність та покора за безмежну благодать, яку Ти ниспослав на мене. Мої очі переповнені слізьми вдячності за Твою жертву на хресті, за безмежну любов, що Ти вклав у кожен момент мого життя. Прошу Тебе, Господи, надай мені силу і мудрість долати спокуси та гріховні зваблення, які стоять на моєму шляху. Сповни моє серце вогнем свого Духа, щоб я міг служити Тобі та випромінювати Твою любов у цьому світі. Ти, Христе, є моїм світлом на темній дорозі життя. Просвіти мої думки своєю мудрістю, надай мені силу йти навстріч викликам дня з вірою в те, що Ти завжди поруч. Відкрий мої очі на величність Твоєї незмірної любові та глибину свого плану для мене. Люб'язний Ісусе, прошу Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Про прощення за всі мої провини і заблуди. Ти мій Господь і Спаситель, і я вірю, що Твоя любов сильніша за будь-який гріх. Омий мене водою Твого милосердя, очисти мою душу вогнем свого Святого Духа, щоб я міг почати з новою силою та рішучістю. Благослови мій Господи всі мої справи та діяльність. Нехай Твоя рука наставництва буде завжди над моєю головою, допомагаючи обирати правильний шлях та приносити Тобі славу в усьому, що я роблю. Заступися за мене, мій Христе, перед ворогами видимими та невидимими. Збережи мою душу від злоби та заздрості, від зловісних змов та підступів. Нехай Твоя свята армія ангелів завжди оточує мене, захищаючи від усякої небезпеки. Прошу Тебе, Господи, зціли мою душу від ран, що завдавали їй невдачі та образи, дай їй внутрішнє зцілення від страхів та невпевненості, а також зціли моє тіло від хвороби недуг, що його виснажують. Ти великий лікар, і твоя рука може принести спокій та відновлення. Мій водію і царю, я віддаю тобі свою волю. Нехай твоя воля стане моєю долею, вчи мене слухати твої настанови та вірити, що твій план завжди найкращий, сповнений покори та прагнення служити тобі. Я приношу цю молитву перед тобою, моїм Господом Ісусом Христом. Хай моя віра буде моїм провідником у цьому складному світі, а моя рішучість подолати гріховність стане скарбом, який я віддам тобі в благословенні. Слава тобі, Отче, Сину і Святому Духу, у Трійці єдиному Богові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, мій Господи Ісусе Христе, найніжніший вчителю і водію мого духовного мандрування, Я піднімаю свої думки до Тебе в покорі та поклонінні. Твоя безмежна доброта і милосердя огортають мене, як покривало тепла і спокою. Моє серце розцвітає у світлі Твоєї благодаті, і я відчуваю себе обдарованим найвищим даром, можливістю тісно спілкуватися з Тобою в цій молитві. Бачачи свою недостойність перед Тобою, я віддаю Тобі усі свої провини, невдачі та гріховність. Прошу Тебе, прийми моє серце своєю силою прощення, щоб я міг відчувати Твою руку, що підтримує мене та надає силу йти далі. Боже, я вірю, що навіть у найтемніші кутки мого життя Ти можеш внести своє світло і радість. Занурюючись у глибини Твоєї благодаті, я благаю Тебе, вчи мене бути більш співчутливим і милосердним, як Ти сам. Поможи мені ділитися Твоєю любов'ю та добротою з іншими, роблячи цей світ кращим місцем для всіх Твоїх дітей. О, світле Слово, відкрий переді мною глибини свого Слова, щоб я міг крокувати за Тобою, як за правдою та світлом. Вчи мене розуміти Твої послання і наділяй мудрістю в розкритті Твоїх незрозумілих таємниць. Нехай Твоє Слово стане для мене керівництвом у всіх аспектах життя, і я з радістю приймаю його у своєму серці. Господи, я вірю в Твою велику силу та владу, прошу Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пригорни мене у свої надійні руки і захисти від усякої злоби, негараздів та небезпеки. Нехай Твоя присутність буде моїм щитом і обороною від усього, що може мене поранити. Мій Спасителю, Ти знаєш мої думки, наміри та бажання. Прошу Тебе, допоможи мені виявити своє призначення в цьому світі, виявити те покликання, яке Ти призначив для мене ще перед моїм народженням. Даруй мені мужність і відвагу слідувати цьому покликанню, навіть якщо це може бути важко та незрозуміло. Христе мій, я вірю, що Твоя любов відома мені в усіх моїх радостях і журбах. Нехай моє серце завжди буде відкритим для Твоєї благодаті. І якщо долати труднощі, якщо вітри життя здаються сильними, я знаю, що Твоя рука буде там, щоб мене підтримати. Так, мій Господи, моє серце сповнене вірою та покорою перед Тобою. Я звертаюся до Тебе, як до свого водія, учителя, захисника і найкращого друга. Нехай Твоя любов завжди веде мене, Твоя мудрість просвічує мій шлях, а Твоя благодать зміцнює мою віру. Слава Тобі, Отче, Сину і Святому Духу, у Трійці єдиний Боже, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мій Господи Ісусе Христе, безмежний океане ласки та милосердя, Я споглядаю Твоє обличчя в молитві з розпаленим серцем. Твоя незрівняна жертва на хресті нагадує мені про глибоку любов, яку Ти виявив до нас грішних. Твоя кров розлилася заради мене, щоб змити мої провини і відновити мій зв'язок з Богом. Сповнений вдячності за цю безмежну жертву, я віддаю Тобі своє серце, свої мрії, свої надії. Веди мене, мій Господи, в цій подорожі життя, де кожен крок може стати знаком Твоєї любові та благодаті. Нехай кожен подих, кожен момент буде пронизаний Твоєю присутністю, даруючи мені внутрішній мир та спокій. Світлий образе Божий, дозволь мені віддати своє серце для примноження Твоєї слави. Нехай мої дії будуть свідченням про Твою промовисту любов. Відкрий мої очі на потреби і біль інших. Допоможи мені бути вдумливим та ніжним, коли я подаю руку допомоги. Ти, мій пастуху, що пасеш мене в зелені пасовиська духовного росту, виводь мене на стежки праведності, веди мене, коли дорога заплутана, і залишайся поруч, коли мені темно. Я вірю, що ти вірний пастух, який знає своїх овець і завжди готовий прийти на допомогу. Мій життєдайний хлібе, насити мою душу Твоєю правдою та мудрістю. Нехай Твоє слово буде мені поживою, що додає сили відчувати Твою близькість. Вчи мене переживати спільноту з Тобою у святій Євхаристії, де Ти стаєш одним із нас, даруючи себе для нашої незрівняної єдності. Завітай у кожний куточок мого серця, мій царю, очисти його від усякого гріху та сумніву, зроби його придатним жити за Твоїми заповідями. Нехай Твоє слово звучить в моєму серці, коригуючи мене у виборах та рішеннях, які я здійснюю. Великий лікарю, я приношу Тобі всі свої недуги, які дражнять душу та тіло, зціли мене від більшого, ніж лише фізичного, омий мене від всього, що не дозволяє мені бути Тобі подібним. Вірю, що Твоя рука може створити чудо та приносити зцілення, і навіть коли я стикаюсь з темрявою гріху та ваганням, я знаю, що Твоя благодать більша. Прости мою слабкість, даруй мені силу подолати погані звички та спокуси, допоможи мені прокладати шлях праведності та любові, завжди покладаючись на Твою незміренну допомогу. Трійце, єдиний Боже, Твоє ім'я на губах моїх є піснею вдячності та поклоніння. Дозволь мені завжди відчувати Твою благодать, долати труднощі, ростити віру і прославляти Тебе у всьому. Нехай моя життєва пісня здійснюється в Тобі, мій Господи Ісусе Христе, і спів звучить зі співами ангелів у вічному царстві. Амінь.
О мій милосердний Ісусе Христе, Господи мого життя і джерело найглибших роздумів мого серця, я проникаю в молитву перед Тобою з великою покорою та невимовною вдячністю. Твоя присутність переповнює мене радістю та спокоєм, і я відчуваю, як Ти наштовхуєш мене на ще більш глибокий особистий зв'язок з Тобою. Господи, прийми мої слова як вираз моїх найпотаємніших почуттів і бажань. Твоє слово відкриває переді мною нові горизонти, дозволяючи мені відкривати Твою волю і план для мого життя. Прошу Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Допоможи мені зрозуміти Твої вказівки, щоб я міг віддати свою волю під провідництво Твоєї мудрості. Благословений Ісусе, я звертаюся до Тебе, як до джерела всього блага, прошу Твого прощення за всі гріхи, які віддаляють мене від Тебе. Омий мене Твоєю кров'ю і зроби мене новим створінням в Тобі. Нехай моє серце відчуває Твою ніжність та дотик, що зцілює рани і приносить внутрішню гармонію. Мій Спасителю, допоможи мені пройти крізь це життя з вірою та надією на Твою нескінченну любов. Нехай кожен день буде для мене можливістю підносити свої дії і молитви, як жертву Тобі, висловлюючи Твої величі повну покору. Мій Господи, прикрий мене своїми крилами в турботливому обіймі. Нехай Твоя незмірена ласка супроводжує мене в кожному кроці, захищає мене від всього злого, надаючи силу долати негаразди та випробування, які лягають на мої плечі. О мій путівнику, даруй мені мудрість та рішучість обирати дорогу праведності навіть у темряві. Нехай Твоя світла дорога веде мене до Твоєї слави. Дозволь мені бачити Тебе в обличчях бідних, хворих і потребуючих, і віддавати свою любов та підтримку. Сповнений поклоніння я підношу Тобі мої думки, почуття та прохання. Нехай ця молитва віддзеркалює мою глибоку віру в Тебе, мою готовність віддати свою волю Твоєму провідництву. Я знаю, що Ти завжди поруч, слухаєш і відповідаєш на мої молитви. Слава Тобі, мій Господи Ісусе Христе, за Твою безмежну любов і вічну благодать. Нехай моя душа завжди пливе в Твоєму океані милосердя та спокою. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.